Через аварійне відключення енергоблоку на Запорізькій АЕС на Прикарпатті вимикатимуть електроенергію. Про це повідомили обласні енергетики. Деталей пошкодження не знають, кажуть лише, що ремонт триватиме до п'ятниці. Згідно графіку, електроенергію наразі вимикатимуть лише для промислових споживачів, орієнтовно на 2 години. Подібні вказівки, запевняють енергетики, є і в інших областях.
Ми працюємо в об'єднаній енергосистемі України. І немає значення, де станція знаходиться, вона працює на спільну мережу, і якщо виникає дефіцит в одній частині, то треба підтягувати пояси і в іншій частині. Тому нема там окремо виділених споживачів от Запорізької атомної і все. Вона працює на спільну енергосистему, і дефіцит виникає у всій енергосистемі.
Побутовим споживачам вимкнення електроенергії наразі не загрожує. Втім, енергетики не виключають, що воно таки відбудеться. Тому мешканцям варто вкотре задуматись про економію.
Хочу ще раз звернутися до споживачів наших про те, що економія електроенергії – це є справа нас усіх. І якщо ми зможемо самі обмежитися, там, особливо зранку і ввечері, то, можливо, нам не доведеться і вимикати.
Про можливі відключення енергетики обіцяють оперативно інформувати.